Отже, ми рухаємося далі у проєкті «Сьогодні актуальне». Ми обговорюємо втрати, яких зазнали заклади культури в центрі столиці після останнього терористичного ракетного обстрілу Російської Федерації. З нами на зв'язку генеральний директор Національної філармонії України Дмитро Остапенко. Пане Дмитре, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Ви знаєте, я коли дізнався, що постраждала і філармонія, я так розумію, що від тієї ракети, яка намагалася влучити в так званий міст Кличка, то подумав, що та ти, Господи, ти Боже ж мій, Майдан, Євромайдан, всі революції, завжди, ну, філармонія так стоїть, що вона, зрештою, в самому центрі подій відбувається, знаходиться і на все реагує, і концерти під час Майдану, пам'ятаю, було складно проводити, там мільйон було складнощів, ну, а тепер війна, зрештою. Давайте почнемо з того, яких, яких втрат, яких ушкоджень зазнала сама філармонія, які масштаби.
Ну, насамперед я хочу нагадати, що філармонія навіть в роки Другої світової війни не, не вдалося її зруйнувати. Я думаю, що і зараз теж не вдасться. Все те, що сталося, звичайно, що гірко це все усвідомлювати, але у нас є пошкодження, є пошкодження другої частини будівлі, яка, яке не зачепило основний будинок, і, слава Богу, ми можемо працювати. А та частина, де розміщені три юридичні особи – філармонія, Національний симфонічний, Національний духовий оркестри, там на першому поверсі, де наш, знаходяться наші е, е, ну, адміністративні служби, там повилітали е, склопакети. Е, ну, ми вживаємо заходи для того, щоб мінімізувати ці проблеми. Так що можна вважати, що ми в робочому стані. В четвер вже у нас має відбутися концерт Київської камерати за участю Ніни Матвієнко, яка відзначає свій ювілей. І з понеділка далі вже працює наш колонний зал у звичайному режимі. Так що нам це вдалося стабілізувати. Я думаю, що все буде нормально і все буде Украина, як кажуть зараз добре.
Та все буде Украина, це якраз поза всяким сумнівом. Чи ніхто не постраждав з працівників?
Ні, ні, це якраз сталося зранку, коли було оголошена повітряна тривога, людей ще на роботі не було, а лише охорона, тому ніхто не постраждав і минула така біда.
А філармонія – це іще й інструменти. Частину музиканти, звісно, носять з собою, але частина не переміщується. Це роялі, це орган, це контрабаси, це тільки те, що я зараз можу так згадати навскідку, арфи. Що з цим безцінним фондом?
Це все на місці, ніяких пошкоджень немає, тому це все буде використовуватися в нормальному режимі.
Чи зазнала програма філармонії якихось змін, починаючи з повномасштабного вторгнення, чи відбулися якісь зсуви в репертуарній політиці?
Так. Звичайно, ми змушені були відмінити концерти одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, тому що репетиції проводити практично неможливо в таких умовах було. І от суботні концерти Національного духового оркестру ми переносимо на початок листопаду, тому що це теж пов'язано з великою такою роботою над репетицією. Але ж ці дні ми працювали в дистанційному режимі. Тому ми звертаємося до наших слухачів, щоб орієнтувалися, що ми розпочнемо, продовжуємо свою концертну роботу, дотримуючись тих вимог безпеки, як це і належить. Ми вже адаптувалися навіть у цих умовах, коли повітряна тривога, ми спускаємося в укриття. Ну, в такому режимі живемо.
Щодо музики, чи виконується, наприклад, зараз прекрасна в лапках російська класика?
Ми категорично від цього відмовилися з перших же днів агресії і абсолютно вилучені всі твори російської класики, сучасних творів. У нас достатньо української музики, значно більше стало виконуватись. От, зокрема, чотирнадцятого жовтня, в День захисників і захисниць України, буде виконуватися музика виключно українських композиторів Кириліної, Станковича, Гаврилець, Киви, Колодуба, Юрія Шевченка. Так що у нас є що виконувати, і я думаю, що... Ну, а окрім того, світова класика, європейська, світова класика. Так що тут у нас проблем немає.
Не так багато часу тому ви запровадили практику онлайн-концертів. Я мав змогу долучатися і, ну, затестити на собі, так би мовити, як це працює. Ну, звісно, трошечки не те, тому що відвідини філармонії – це і світська подія, а не лише естетична і музична насолода. Безумовно, це антураж, це краса будівлі, це відповідне вбрання, якщо хтось для себе так серйозно підійшов. Онлайн це, ну, хочеш, сиди вдома в капцях, слухай велику музику. Але все ж таки, напевне, більше людей можна залучити до а, високого мистецтва в такий спосіб.
Звичайно, це можливість в онлайн режимі послухати концерт мають люди, які знаходяться поза Kyiv.
і в Kyiv, тому і за кордоном. Тому це на, розширюється наша аудиторія, і ну, багато хто просто фізично не може потрапити, приїхати, прийти. Тому і така можливість є, і ми багато концертів даємо паралельно і в онлайн режимі. А звичайно, що відвідання в колонному залі – це зовсім інше враження, але треба користуватися, я думаю, що і можливостями технічними такими онлайн-трансляції.
Бажаю вам якнайшвидше полатати вікна, пане Дмитре, дякую за коментарі.
Спасибі вам велике за вашу підтримку. Я, ми чекаємо шанувальників класичної і сучасної музики в колонному залі імені Лисенка і на інших майданчиках Kyiv і України. Дякую.
Що ж, почуємося. Це програма «Сьогодні актуальне» на Чорноморській Т Р К, і ми продовжимо.